Добрий вечір. Ми вже з Катюхою погуляли, чекаємо Віку. От, і зараз покажу, що з печеньками. От уявляєте, як я їх вже поставила в духовочку. І вони вже там випікалися хвилин 15. Я вирішила передивитися рецептик. І, о чудо! Намазати треба було, як витягнути. От витягнули через півгодинки, вони готові. І потім мажете зверху шоколадом. Туди він блискучий, гарний, тягучий, трошечки застиває і, короче, класний. Ну, в общем, я лоханулась. Але і так смачно. Ну, звісно, не так гарно, як могло б бути, тому що це повинно бути блискучим таким. А ще я вже 3 штуки з'їла і спробувала намазати отут зверху кокосовим маслом. Ну, щоб воно таке блискуче було. Намазала, а воно ще смачніше. Ну, бо, звісно, кокосом ще віддає. От так. Тобто можна ще щось поекспериментувати. Ну, таке воно сухеньке, але мені подобається. От, мені взагалі все, що з бананом подобається. Отак в розрізі, бачите. От таке. От таке печенька. В общем, ми з Катюхою чекаємо Віку. Да, Катюха? А що ти там у мене винюхаєш? Що ти винюхаєш? Ти печиво хочеш? Ні. Чекаємо Віку. Ось, <laughs> всі зібралися. Віка роздягається. Чуні я їй вже приготувала. Курка вже готова. Все нормально. Кеті чекає. Ну да, обнімашки ж, господи. Думаю, що вона стоїть? А вона ж чекає, поки ж ти сядеш і будеш її обнімати. Кеті ще трошки почекає, вже взується і буде обнімати. Ой, така собаку, обнімаку. Собаку обнімаку. Ось так от, жопку, почухать жопку. Да. Ну ладно, масаж. Віка любить масаж. Ага. Вот так от. Вот так. Ой, боже. Так, ладно, хорош. Ми вже підготувалися до виключення світла. От. Смачненька ікорочка. Ох, і смачненька. Ну, в общем, у нас вечеря. Так що всім смачного.
Доброго ранку. Оце ми з Наташею стоїмо і думаємо, що ето, <laughs> що ето. Подивіться на Кетіну жопу. Таке враження, що вона в стрінгах. От там вона, оце так вона залягла. І вони бігали, гуляли, вони довго гуляли. Дивіться, яка гарна жопка, дивіться. О. От. А от отам заліг Ремі. І це ж я приблизила, вони дуже далеко один від одного, дуже далеко. Я зараз зроблю, щоб було зрозуміло. Отак. От. <laughs> Все. Кеті що, лопнула? Ні, ти ще? І ще будемо? Ай, все, біжить Ремі, все. Ремі не витримав перший. Кеті він перший не витримав. Ти його переглянь. Ти знаєш, як хто кого перегляне? А, так от, да, от так. От так, да. Що, рінг? <laughs> На рінгі були, да? Тепер боремось? Боремось, боремось, давайте. Все, ми вже йдемо додому.
Ми вже вдома, Кеті вже поїла, а в мене отакий сніданочок. От два яєчка і такі малесенькі бутербродики, тонесенькі, тонесенькі. Отакі. І тут така скориночка. <laughs> Іч. Угу. Так, нігті покрашені, все покрашене, все хорошо. І отака в мене десертик отакий. Це ж те печиво, що я пекла. І от я ще зверху намазала кокосовим масличком. Мені подобається. Ну і кава, звісно. Такий сніданок. Сніданок всі бачили. Це обід. Це мій кефірчик, який я роблю сама з того молочного грибу, грибочку. І тут ложка креатину. Ну, це все. Ні, не все. <laughs> З'їм ще отакі дві, мабуть. А може й одну.
Бррр. Холодновастенько. Але ж я грію машинку. А зараз їду до Віки. Не до Віки їду, їду <laughs> забрати в неї обогрівач. Бо в мене вже в залі, в спортзалі я маю на увазі, холодно. І треба вже щось вмикати. У нас там є два таких маленьких, але вони так хорошо тягнуть електроенергію, а зараз електроенергія дуже дорога, особливо для, ну, як сказати, для професійних оцих всіх закладів.
Вот. Щось мене сьогодні торкнуло показувати, що я їм. І це мені саме для моїх дівчат на шейпінгу. Тому що як починають мені знову розповідати, я нічого не їм і поправляюсь. Ну, нічого не їм, ну такого не буває. Треба їсти. Вот. І от я зараз, це десь було в 14:30, отак, сніданок у мене був в 11. Я випила оцей кефірчик, оті дві штучки і з креатином. Але ж зараз я їду, заберу этот обогрівач, поїду на тренування, включу, щоб поки ми прийдемо, воно там нагрілося. Ще забіжу в магазинчик, там кое-що, по що мені треба. І потім ще повернуся додому. І десь годин в 5 я щось ще з'їм. <laughs> Що з'їм? Я можу з'їсти бананчик, можу з'їсти якийсь там грам 100 сирочку з бананчиком. Ну, можу і не з'їсти. Ну, в основному я таки їм там бананчик десь годин в 5 перед роботою. Отак. А ввечері в мене повноцінна їжа. З жирами, ой, зараз капуста. Так, ну зараз в основному таки ж кисла капуста. Але я от скучаю за тим огірочком, помідорчиком, яке воно там пластмасове, яке воно несмачне, я все одно їх купляю. От зараз отакі, типа чері, такі невеличкі, не червоні вони помідори, а такі прям темні-темні, як то кажуть, чорні помидорчики. Такі. От вони, до речі, смачні. Ну і що, як на базарі буваю, то от в магазинах не купляю зелень, бо вона якась, ну, це цибуля прямо, ну, свіжа, я маю на увазі. Вона прям така, ну, як з води. А от та, що ще на базарі, то як на базарі буваю, то й накуплю собі всяких там всього зелененького. Бо зима не зима, а я люблю зелененьке. До речі, всіх вітаю з зимою. У мене фоточку знайшла, саме ось в цей час фоточку. Ну, мені в Фейсбуці вискочила: у вас в цей день є спогади. І там Кеті, ну я зараз поставлю фоточку, Кеті в снігу. Тобто, уявляєте собі, який був сніг?
А в цьому році ось зараз +1. Але сиро, ну, неприємно. Краще б, от в прошлому році була класна зима. Було не холодно, але оцей сніг, оце все, це настрій. А зараз постійно оцей мрак, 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 якийсь полумрак. <laughs> Не знаю. Ну, в общем, неприємна погода. Так, все, я лечу до Вікусічки, зараз забираю і на тренування. Ні, на тренування тільки поставлю, а потім на тренування. Поїхала, я вже нагріла машинку. Отака Кеті в сніжочку, класно, да? Ой, так яскраво все. Мені от зараз просто на мене давить оце, ну, сонця нема, снігу нема, сиро. Ну, мені світла не вистачає. <laughs> От, сонця. Навіть не снігу, сонця. І ще зараз вимкнули світло, хотіла там пиріг робити. Ну, не хочеться ж вдень оці всі лампи вмикати. Думаєш, ну наче ж то, ви бачите, я вон навіть, а не бачите, ну ладно. <laughs> Жалюзі відкрила, щоб трохи краще було, щоб щось. Ну, тут іще більш-менш. Там у мене в кімнаті просто, як світло вимикають, погреб. У мене ж постійно світло на кухні, бо там постійно темно. Мені кажуть, ти не економиш електроенергію. То що мені сидіть в потьомках? Ні, звісно. Хотіла ось пиріг робити, не знайшла там заморожені овочі. Вчора творог купила, думаю, ой, зараз все накалапуцаю туди яйця. В духовку, я ж люблю прості приготування. Все накидала, в духовку запхнула. Все, 30 хвилин, все готово. Ну, щось треба щось робити, бо аж самі смішно. До речі, я не показала, вчора почала знімати сніданок, потім що я з'їла на обід, і все. І ото поїхала за цим обогрівачем, поки по магазинам, поки ту ікру купила, то все, приїхала додому, так, по ходу в руки банан <laughs> і на тренування. От, а ввечері з'їла дві не окорока, а оці, як стегенця, ну такі невеличкі, отакі десь, отакі два стегенця. В цій же ж сковородці гриль закрила, все, і капусточка. Ну, думаю, ну якесь треба разнообразие, <laughs> бо не смішно. Ну, отак я їм реально кожного дня. Яєшня в обід, ну, може ще творожок там якийсь, щось таке, не те саме. Ввечері
Ну, або курка, або ну риба, да, ну це ж її треба готувати. От жарена риба, то начебто не дуже хочеться, ну, не так це корисно, це ж все на олії, все одно це все жарити треба. Чи жарити на маслі гхі рибу. Ну, все одно це жарене, ну що там казати. От. А таку різну рибу я не дуже люблю. От хек я люблю тушений, ну це ж опять нарізати, знову таки обсмажити, потім туди морковочки, оці всі ті саме тушити, ну довго. <laughs> А карачочок клац, закрив, все. І пішла з Кеті погуляла, прийшла, відкрила, вже готовий. Ледача, в общем, ледача. От, ну що, зробимо пиріг. Зараз повключаю кругом ці эти. А, до речі, тут ненадовго, наче виключили. Да. Значить, у мене є сир, у мене є заморожені овочі, яйця є. Як у мене не може бути яєць? Звісно, є. Соль, перець, ну, начебто все. А, ще б твердий сир, щоб зверху, мабуть, немає. Там кусочок такий залишився. Ну, ладно. Ну, давайте приготуємо. Печеньки готував хтось? <laughs> Я вже їх з'їла. Смачні, все нормально. Такі сухесенькі, класнючі. Так, і що там у нас уже ходять? Так, все, пішли, пішли готувати.
Ну от, 9 овочів. 9 овочів, 9 компонентів. Що в нас тут? Хто звав тебе сюди? Хто сюди тебе звав? Я сама буду готувати. Так, що у нас тут? Значить, цвітна капуста, шампіньйони, стручкова квасоля, перець червоний, цибуля, зерна кукурузи, морква, господі. Треба окуляри вдівати. Так, зерна червоної фасолі і селера. Ось. Отут все є. От я прям цілу пачку сюди і висипала. <laughs> Ну, буде в мене велика запіканка. Да. <laughs> Запрошу Віку, якщо сама не з'їм. Ну, все, готуємо далі. Тут у мене 600 грам сиру, але я беру половину, тут 300 грам буде. 300 грам половиночка. Ось так. 300 грам сиру, 4 яйця. Тепер я посолю, поперчу трошечки і паприка трошечки. Ну, люблю дуже. І це все, звісно, переб'ємо. Вийшла отака маса. От, бачите? Зараз заливаю. Отут все це заливаємо. Ну, от так от я ще лопаточкою трошечки його розрівняла. От. Ну, я думаю, що достатньо. Ну і що? Я казала, що в мене дуже мало сиру. Угу, це маленький кусочок був, я потерла отак. Ну і зверху посипемо сирочком в духовочку на 180 градусів на 40 хвилин. На 40 хвилин. Ну, я не знаю. Ну, будемо дивитися, бо мені здається, що 40 хвилин це навіть багато. От, ну, ладно. Ну так, сиру маловато. Але вже духовка моя 180 мені сказала, що можна відправлятися в духовочку, і ми відправляємося туди. Овочі, до речі, заморожені. Тому я думаю, що і 40 хвилин, мабуть, нормально. Ну, Боже, поможи. І так, 40 хвилин пройшло. Достаємо. Ну, виглядає класно. Але ж дуже гаряче, так що я побігла з Катюнею погуляю, бо в 6 годин знову світло вимкнуть. А зараз вже 3:30, треба йти. А потім спробуємо. Ми вже нагулялися, пиріг вже охолов, тому зараз спробуємо. Але це ж в мене буде вечеря, тому я просто спробую. От. А потім на вечерю, ну, звісно ж, дуже хочу, щоб Віка прийшла, щоб зацінила, бо це ж білковий пиріг, білковий. Тут же ж розумієте, да? Творог, яйця. Ну, я отакий кусочок. Та хочеться, щоб в там саме, як сказати, в розрізі показати.
І так, і так, і так. І маленький кусочок вирізати хочу. Ну, вирізала. Отак виглядає. Пробуємо. Божественно. Це моя їжа. О. Обалдеть. Катя стоїть, звісно, поряд. Але вона тільки що поїла. Хоча я думаю, що <laughs> все, що тут є, а тут є гриби. Кажуть, що гриби собакам не можна. Але після того, як моя Катя з'їла <laughs> на дворі все, що тільки можна було, це ж вона зараз в мене така дівчинка порядочна. Я вам скажу, я вчасно <laughs> поїхала в Єгипет. А Віка її за цей час виховувала. Вихована тепер в мене собака. Оце саме грибочок. О. Катя, тобі без грибочка, ладно, дам. Ну на. <laughs> Акула. Кажу, це в мене вечеря, а не можу відірватися. Зазвичай я не їм на камеру. Слухайте, зачот. А ще треба було, мабуть, форму трошки змазати. Або на цю, та на бумагу ж оцю, яка не та сама, для випічки. А я ж просто зробила. Але просто я його так виріжу, та і все. Друзі, <laughs> дуже смачно. Дуже. Оце да. Оце мені подобається. Да. Ну що? Так, пишіть. Будь ласочка, пишіть. Ну, що ви там пробуєте, чи не пробуєте, чи готуєте таке, чи взагалі вам подобається те, що я знімаю, коли я готую. Чи не треба цього робити? Скажи, готуй сама, їж сама, на що воно нам треба. Розумієте, да? Ну, мені ж цікаво, це, ну, це я все знімаю. Воно вам треба чи не треба? Всіх обняла.
Відставляю, буду їсти ввечері. Я точно розумію, що холодне воно буде ще може і смачніше. Зараз воно трошечки тепленьке, але ж там сидить, чекає. Все, друзі, всім пока-пока. До зустрічі!
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.